Всім доброго прекрасного дня, радий бачити вас у себе на каналі. Відео про самооцінку. Що це таке, з чим її їдять і як взагалі розібратися. Тому що багато хто про неї говорить, багато хто про неї знає, але реально логічно, простою мовою пояснити, що це, звідки, як. Я, на жаль, не знайшов жодного відео на Ютубі, тому вирішив прям описати простою мовою для тих, хто починає розбиратися в цій темі, або це пояснення також буде така аналогія, метафора цікава тим, хто вже пробує з цим розібратися або вже з цим працює. Окей, да. Запрошую підписуватися на канал, там багато чого цінного, цікавого, лайк і всі атрибути Ютубу. Друзі, самооцінка. В чому історія? В чому ідея? Саме слово самооцінка, воно є трішечки таким оманливим, тому що коли ми чуємо слово самооцінка, це означає, що щось треба самооцінювати. Самооцінювати те, як я сам себе оцінюю, да? Як я себе оцінюю, чому я себе не оцінюю, як я маю себе оцінити, да? І як я себе маю оцінити. І насправді самооцінка прямого відношення до того, як я себе оцінюю, майже немає. Чому? Тому що самооцінка – це саме про навик. І не про навик оцінювати свою особистість. Ось тут дуже важливий момент. Да, самооцінка, вона до особистості, якраз таки в цьому починається проблема, коли людина самооцінку приміняє до своєї особистості. Да? І слово оманливе. Тому я би вам пропонував трішечки іншу метафору, трішки інший світогляд, щоб ви по-іншому поглянули на слово самооцінка. Приклад буде дуже цікавий, приклад буде дуже простий. Уявіть собі, що маленька дитина, вона коли народжується, вона не знає, що таке добре, вона не знає, що таке погано. Маленька дитина не знає, що таке маркер, це добре чи це погано. Да, вона там не знає, що таке там записник, блокнот, це добре чи це погано. Вона не знає, що це таке. Угу. І в відповідності, наприклад, дитина не знає, що таке маркер, це добре чи це погано. Тобто вона не може оцінити. Та, це взагалі безпечно чи це небезпечно? Ну, наприклад, зараз буде повзти там змія, чи там буде якийсь там лев заходить. Це добре чи це погано? Дитина не знає. Ну, не знає. Можливо, маркер – це саме найнебезпечніша отрутна якась штука. Дитина не знає, дитина не розбирається. Тому, коли дитина пізнає світ, вона починає користуватися оцінками людей, які її оточують. Наприклад, там, ну дивіться, той самий маркер. Мама може побачити маркер в руці дитини. І що сказати? <gasps> Кінець! Що ж це має бути? Чому? Тому що мама подумає, що дитина зараз почне малювати по стінах, і то буде треш. І дитина, ой, все, маркер – це погано, да? І вона його відкине. Тобто, що відбувається?
Дитина не може сама оцінювати предмети, навики, явища, процеси, своє тіло, людей навколо. І дитина починає вчитися переймати оцінку мами, тата, вихователя, дідусів, бабусів, тобто соціума, через історії, через казки. І дитина починає сприймати маркер через призму мами. Тобто, який він, да? І тут слово самооцінка. Тобто в дитини поки що немає навика самій оцінювати маркер. Вона його сама ще не оцінює. Тому в неї немає самооцінки, в неї відсутня самооцінка. Або навик самому оцінювати маркер дуже низький. Тобто вона прям ще не може сама оцінити, це добре чи це погано. Угу. І під час нашого дорослішання, коли ми стаємо дорослішими, коли ми стаємо старшими, в нас навик оцінювати самому процеси, побут, обставини, людей, тіло своє, всі-всі-всі речі має формуватися. І тому кажуть, самооцінка або є, або її немає. Да? Тобто самооцінка у вас або сформувалася, або, в принципі, її немає. Тобто це питання до того, що ви навчились формувати свою власну думку і свою власну позицію на рахунок предметів, того, що відбувається, самостійно. Чи ви ще до сих пір опираєтесь на оцінку інших людей? Да? Тобто виходить, що маленька дитина, в неї відсутня самооцінка, тому що вона не опирається на свої власні твердження, на свої власні якісь процеси. Да? І навик формування самооцінки є дуже важливим. В цьому нам мають допомогти наші батьки. Кому допоміг, кому не допоміг. Важливо, щоб ви зрозуміли логіку. Тобто батьки на якомусь певному етапі розвитку мали би сказати, що слухай, я не знаю, чи це для тебе добре чи погано, розберись сам, а не приймати рішення за нас. Тобто, якщо батьки там вибирають за мене, що мені вдягнутися, що мені їсти, як мені жити, на кому мені одружуватися, як мені вчинити, куди мені поступати, де мені працювати, то коли я навчуся самому оцінювати? Тобто, щоб виник навик самооцінювання, мені треба почати це робити, почати набивати свої шишки. В відповідності, в багатьох з нас цей навик не був сформований через дві крайності. Або батьки дуже сильно опікувалися нами, робили все за нас, або батьки взагалі до нас не лізли і не розказували, що це треба так робити. Ну, є ще там трешові історії, але ми їх сьогодні не беремо, не розказуємо. Тому, що таке самооцінка? Це навик, коли я самостійно можу подивитися на маркер, самостійно провести внутрішній аналіз, самостійно врахувати факти про нього і самостійно відчути свої емоції і почуття. І опираючись і на факти, і на почуття, я можу зробити свою власну оцінку, що це таке. Воно для мене безпечне чи небезпечне, воно для мене корисне, не корисне, воно мені потрібне чи воно мені не потрібне, і ще закрити ряд питань, які будуть виникати у мене в голові. Угу.
Тому навик самооцінки треба формувати. Да, як це ми будемо використовувати в реальному житті? Мене критикують, мені дають негативні відгуки, мене обзивають, мене там посилають, мене щось роблять. Да, тобто, людина там поряд зі мною мене там послала на три букви, наприклад. Да? Що мені з цим робити? Я ой, переживаю. Чому? Тому що в мене не сформований навик самому оцінити критику зі сторони. Да? Нема навика. Я не знаю, як мені оцінити критику людини зі сторони. Тому що в дитинстві, коли мене критикували батьки, я критики дуже боявся. Тому вам потрібно розбирати тему, чому людина критикує, почати самі проводити внутрішній аналіз, розбиратися з цими штучками. Це питання вже набагато складніше. Да? Потрібно дивитися, розбиратися свої процеси, процеси людини і вивчати цю тему. Да? Тобто я вам загального розповів, що таке самооцінка. Тобто це самостійне відчуття. Так само до критики, так само до негативних там коментарів в Instagram. Як ми до них відносимося? Я не знаю, я їх боюсь. Ей, хе. Боятися можна маркера. А доросла людина формує самооцінювання до процесу, до об'єкта. Да, є речі, які є реально неприємні, а є які приємні. Але самооцінку треба сформувати самому, а не опиратися на якісь соціальні позиції, на якусь соціальну думку, на думку своїх там батьків, вчителів, вихователів і всіх інших. Тому важливо формувати навик самооцінки. Я думаю, я вас точно замотивував, щоб ви розібралися з цією темою. Тому що дуже багато людей мені говорять: ой, слухай, та в мене не такі страшні проблеми, щоб я вже звертався до психолога. І тут важливо, щоб ви зрозуміли, що кожна людина заслуговує на легкість, радість і внутрішні емоції. Не заслуговують люди, щоб страждати і мучитись від своїх переживань, від своїх емоцій. Ніхто не заслуговує, щоб страждати через свої емоційні переживання. Да? І кожна емоція, кожне переживання, воно заслуговує, да, бути вираженим. Людина заслуговує на щастя. Так само, там, як в Конституції написано, да, людина заслуговує там на вільну релігію, на свободу, на вираження своєї думки, так само і на легкість всередині. Людина заслуговує, тому точно це можна розбиратися. Добре, друзі, є питання, пишіть в коментарях, буду ще більше знімати відео, якщо вам цікавий такий формат. А в мене є тест на самооцінку, який ви можете пройти. Внизу під відео я залишу посилання. Пройдіть для себе особисто тест на самооцінку, да, визначте, що і як у вас відбувається, також буде цікаво. І кому буде цікаво, також запрошую на курс по самооцінки, фундамент самооцінки, посилання будуть під відео, зможете собі поглянути. Все, дякую за перегляд відео, з вас лайк, з вас коментарі і до нових зустрічей. Давай!